Я звичайна людина із невеликим прибутком, тож про власну квартиру годі навіть думати. Як часто ми відмовляємо собі у мріях, які насправді реальні для досягнення. І навіть у час війни придбати помешкання собі можуть дозволити люди із середньостатистичною зарплатою. Як це зробити, пояснюють експерти. І найпростіший спосіб – це скористатися державними програмами. Наприклад, «єОселя».
В першу чергу воно спрямовано на покращення житлових умов для військовослужбовців, для освітян і для медиків. Державна програма, яка станом на сьогоднішній день діє, вона розрахована на 3% річних. Термін отримання таких кредитних пільгових умов є до 20 років.
Підтримують сьогодні військових та мешканців прифронтових територій і самі забудовники. До прикладу, компанія «Лев Девелопмент» розробила цікаву пропозицію для таких клієнтів. На сайті зазначено, що спеціальна пропозиція передбачає не лише знижки, але й безвідсоткове розтермінування.
У компанії Lev Development передбачена спеціальна пропозиція для тих, хто в ЗСУ, для мешканців тимчасово окупованих територій. Для цієї категорії громадян у нас є знижка мінус 10% та безвідсоткове розтермінування. Також діють ще інші знижки для тих, хто втратив житло. У нас є знижка мінус 13% і також безвідсоткове розтермінування.
А якщо ви не підпадаєте під категорії, які можуть скористатися пільгами, це не проблема, адже банки та забудовники сьогодні є дуже гнучкими та лояльними до клієнтів. Деякі фінансові установи продовжують надавати послуги внесення готівкових коштів з метою купівлі нерухомості та інвестування у будівництво і навіть проводять розрахунки по таких угодах.
Знаємо, як це важливо прорахувати кожну дрібницю і бути впевненим в надійності угоди. Банк може врахувати сукупний дохід сім'ї, прийняти до розгляду документи, які підтвердять дохід найближчих родичів. Клієнт, який здійснює операцію на значну суму, має бути ідентифікований банком. Це клієнти, які мають офіційне працевлаштування, отримують стабільний офіційний дохід, що відповідає сумі запланованої операції. Такий клієнт може бути впевненим щодо оплати нерухомості в Універсал Банку.
Для клієнтів, які не підпадають під дані категорії, ми можемо запропонувати також розтермінування на період будівництва з мінімальним першим внеском 30%.
Якщо ж ви відчули прилив енергії, то варто дослухатися до порад експертів, аби остаточно орієнтуватися у цінових пропозиціях на ринку нерухомості.
На сьогоднішній день вони є на рівні там 900-1300 умовних одиниць за квадратний метр. Це ми говоримо про місто Львів на етапі початку будівництва. Але якщо говорити про навіть Львівську область, то можна знайти пропозиції на ринку, де вартість квадратного метра є від там 650-700 умовних одиниць. При тому, якщо користуватися державними програмами, я думаю, що житло є достатньо доступним.
Щодо прогнозів на майбутнє, то спеціалісти переконані, що після нашої перемоги банківська система впровадить вигідне іпотечне кредитування для усіх громадян, яке буде схожим за своїми відсотками та розтермінуванням на програми «єОселя» та «єВідновлення». Євгенія Полікарпова, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.